До Міжнародного дня молоді, який відзначають 12 серпня в Житомирі, цієї неділі на Новому бульварі будуть проведені заходи та діятимуть різні локації.
В зв'язку з тим, що 12 серпня – це понеділок, то було вирішено, що 11 серпня в неділю будуть проведені заходи. Усі локації, які будуть розміщені на новому бульварі в рамках відзначення Дня молоді, це все ініціативи молодих людей, громадських організацій, ініціативних груп і так далі. Тобто це можливість нашій молоді міста показати себе, самореалізуватися, залучити однодумців до своїх якихось зацікавленостей.
Програма заходів буде насиченою та різноманітною. Дискусійні панелі, фаєр-шоу, фотосушка. Також студентам урочисто вручать стипендії міського голови. Різні організації облаштують локації з цікавими майстер-класами, лекціями. Також будуть присутні й представники екстрених служб.
Це будуть і настільні ігри, це буде розпис торбинок, це будуть майстер-класи, це буде надання першої медичної допомоги, тому що буде обов'язково Червоний хрест, театральні майстер-класи від театру «Юність». Буде і для меншеньких дітей, наш міський культурно-спортивний центр підготував таку програму, і для більш старшого покоління. Кожен, хто сюди прийде з 16 години, знайде свою локацію, та, яка йому до душі, яка йому цікава. На новому бульварі тут буде перекритий рух, ось на цій ділянці будуть знаходитися 199-й навчальний центр, ДСНС, поліція. Вони покажуть свої такі різні шоу. ДСНС взагалі готує дуже цікаву програму для молоді і для дітей, тому обов'язково прийдіть.
Біля кінотеатру «Жовтень» стоятиме локація, де охочі безкоштовно зможуть зробити чекап на ВІЛ, а в водонапірній вежі відбудеться кіномарафон.
Тут не буде розважальних, концертних, якихось таких подій, про які багато хто говорить. Ні, це можливість молоді самореалізуватися, і я думаю, що молодь теж потребує підтримки і розуміння в тому, що вона теж тут живе, планує, мріє, і їм в цей день молоді потрібно себе показати.
В нашому Telegram-каналі під анонсом події багато містян почали висловлювати своє обурення. Тож ми вирішили дізнатись в житомирян, чи вважають вони на часі відзначення Міжнародного дня молоді.
Я як представник молоді, я вважаю, що все-таки це дуже важливо, тому що молодь потрібно збиратися зараз у такі нелегкі часи, може обмінюватися якимось досвідом, проводити гарний час, бо це майбутнє нашої країни і це ж завжди актуально в будь-які часи.
Я вважаю, що це ж не цього не всі ж повинні. Ну ці, що тут, нехай посвяткують. Хай молоді думають, що було все хорошо. Ну чули, що десь тут буде дорога перекрита, що там ми теж думаємо, підемо подивимось на молодіж.
Важко сказати. Можливо, і потрібно, але не сильно пишно. Через те, що в нас зараз війна.
Навіть і не скажу, <laughs> якщо чесно. Ну, в принципі, чому ні? Я розумію, війна війною, але ми і так забагато бачимо всяких страждань, тому свято якесь для нашої молоді все-таки, на мою думку, має бути.
Я думаю, що ні.
А чому так?
Просто в людей дуже горя багато. Ніхто дивиться на це все, то, звісно, дуже боляче.
Я думаю, що на часі, хоча і в країні війна, ми повинні жити далі, не зупинятись на цьому. У нас є чудове молоде покоління, ми теж так само. Я думаю, кожен переживає якось цей зараз період по-своєму.
Також ми запитали в містян, чи знають вони, які заходи будуть проводитись. Чи знаєте, які заходи підготувала місцева влада для молоді?
Ні, не знаю.
Ні, ми не знаємо.
Ні, ще не бачила.
Навіть не цікавилася, якщо чесно. <laughs> Я не буду на цих заходах, тому.
Чи знаєте, які заходи підготувала місцева влада?
На жаль, ні. Зараз наразі більш цікавлюся школою, <laughs> так як ми готуємося до школи.
Майже всі фінансові витрати покриває спеціалізована структура ООН ЮНІСЕФ. З міського бюджету витратили близько 20 тисяч гривень.